У профілі користувача можна використовувати не лише передвстановлені поля, а й додавати свої. Тобто, якщо вам не вистачає потрібного, просто створіть власне. Але зверніть увагу, що доступ до створення та налаштування користувацьких полів має лише адміністратор і власник простору. Отже, найпростішим способом додати нове поле для використання в профілях є перехід в режим редагування будь-якого з блоків безпосередньо на самій сторінці профілю. Або ж через налаштування розділів. У вкладці «Компанія та люди» розгорніть блок «Профіль». Неважливо, чи додаєте ви поле через сторінку налаштувань, чи прямо в профілі, вам потрібно натиснути на кнопку «Створення нового поля». У вікні, що відкриється, спочатку дайте полю назву. Далі можете змінити ай ді. Цей параметр заповнюється системою автоматично, відбувається транслітерація латиницею. Але ви можете прописати своє значення. Потім придумайте текст підказки. Це допоміжна фраза, яка зорієнтує користувача при заповненні поля в профілі. Далі виберіть зі списку потрібний тип поля. Для профілю передбачений майже такий самий перелік типів полів, як і для сі ар ем. Недоступним є лише тип прив'язка до сутності. Також визначте, у який із трьох блоків профілю ви хочете помістити поле. Якщо вийшло так, що до створення поля ви перейшли не з того блоку, у якому плануєте розташовувати, то просто вкажіть інший, бажаний. І наостанок відзначте, чи повинно поле бути множинним, тобто чи можна для нього вибрати декілька значень чи ні. Коли всі параметри задані, натисніть «Зберегти». У результаті це поле буде закріплене за потрібним вам блоком. Його одразу можна заповнити. Після цього воно з'явиться в профілі. Решта співробітників новостворене поле зможуть знайти в режимі редагування блоку. А під час простого перегляду сторінки профілю воно буде прихованим, так як і інші незаповнені поля.